Всім доброго дня, з вами GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Passat B сім з двигуном два і п'ять. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Так, ось тут у нас розташувалася електроніка торгової марки K M E, Neo Skyjet. Ось такий виготовився окрашений кронштейн. Надійно зафіксувалася, закріпилася. Бачимо, вся проводочка у нас така в одній гофрі вийшла. Ось тут ми бачимо запобіжник. Зра-, відразу показую діагностичний роз'єм. Ось так от все по заводських пучочках розійшлося. Ось тут ми бачимо форсунки Баракуда. Засверлилися прямо біля бензинових форсунок, як ми помічаємо. Все, що по газу, все на самозажимних хомутах, хороших посилених мікалоровських. Ось так гарно вони розташувалися. Тут мап-датчик, фільтр Alex з відстійником Ultra триста шістдесят. Також зафіксувався на такий кронштейн. Та газова магістраль. Підійшли до редуктора. Редуктор у нас Nordic X P, це з хорошим запасом по потужності. Ось так ось надійно на кронштейні зафіксувався. Підключився він послідовно, тобто вихід йде на редуктор, а з редуктора вже на теплообмінник. Ось так от. Ще раз загальний вигляд. Зверху ще положиться фільтр. Він ось так от чуть припіднявся. Так, йдемо далі. В салоні у нас розташувалася кнопочка джі сім. По бажанню, по бажанню клієнта ось вона. Та в багажник. В багажнику мало-, балон на п'ятдесят три літра. Ось такий. Е, мультиклапан Томасато з електроклапаном, вентиляційний отвір, все по стандарту. Ще буде зверху кришечка. Та заправочний. Заправочний в лючку. Тут повноцінний заправочний пристрій. Тут під нього виготовляється спеціальний кронштейн, закріпляється і вже на кронштейн вішається ВЗУ для того, щоб воно не люфтило, не відпало. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру!